Всім привіт! Сьогодні розкажу про ліву вертикальну панель, за допомогою якої на літаку F-14 можна керувати озброєнням повітря-повітря і повітря-земля. До такого озброєння належить озброєння класу повітря-повітря, як, от, наприклад, ракети AIM-7 Sparrow або AIM-54 Phoenix, а також озброєння повітря-земля, як, наприклад, некеровані бомби чи керовані лазерні бомби. Також можливе встановлення тальдів і некерованих ракет НАРи. Начнемо з верху до низу. І зверху ми маємо Weapon Type. Weapon Type – це такий підрозділ, який керується, скажімо так, за допомогою маленького чорного коліщатка. І Weapon Type ти можеш вибирати тип зброї, як каже сама назва. Це для чого потрібно? Потрібно для того, щоб комп'ютер правильно розраховував траєкторію влучення певної бомби, керованої, не керованої або навіть нарів. От, наприклад, якщо хочу вибрати ГБУ-10, я беру і просто кручу коліщатку вниз, допоки не знаходжу ГБУ-10. Ще я хотів розказати про різницю між бомбами Mark 82H і Mark 82L. Це два типи різних бомб. Ну, скажімо так, корпус той же самий, це класична мітательна бомба, яка не має ніяких систем керування. Але Mark 82L це просто класична бомба. Mark 82H це бомба, яка має ззаді систему гальмування. І це може, наприклад, бути Mark 82 Air або Mark 82 Snake. Правіше від Weapon Type у нас є сірий галетник під назвою Attack Mode. І цей Attack Mode нам дозволяє вибирати режим, в якому ми будемо скидувати некеровану або навіть керовану бомбу. Перших три режими під назвою CMPTR – це три режими, в якому ми працюємо за допомогою комп'ютера нашого літака. Там, де TGT – це режим CCRP, IP – це режим, який сидить між TGT і PLT. І PLT – це режим CCIP. Також у нас є режим Manual і DL Bomb. Режим Manual, його привично використовують, щоб скидувати керовані бомби з допомогою контейнера Lantern. І DL Bomb – це схожий режим на CCIP або PLT.
Лівіше у нас два тумблери, які керують, скільки бомб ми будемо скидувати за одне нажаття Store Release або просто гашетки пуску бомб. Лівіше ми маємо два режими STP і RPL. STP ми використовуємо, коли скидуємо бомбу по одній штуці або в pairs по дві штуці. А в Ripple ми скидаємо більше, ніж, коли хочемо скидати більше, ніж дві бомби. І, чи, скажімо так, кількість бомб ми вибираємо нижче, тут де пише DLVY Options, тут де 0,4 це скільки бомб, quantity, і інтервал це інтервал між бомбами. Також ми маємо іще такі тумблери, як Match Fuse і Elect Fuse. Match Fuse – це ми включаємо взривателі на бомбах. В привичному режимі Safe у нас бомба не буде зриватися, коли буде при контакті з землею. А Nose Tail – це у нас включаються взривателі і на носі, і ззаді бомби, на хвості, а Nose лише на носі. Elect Fuse – це у нас також похожа система, як на Match Fuse, там, де в режимі Safe у нас нема, взриватель не працює, а в Instant у нас бомба зривається в Instant. Delay 1, Delay 2 вони не працюють так же само, як в VT. На другій частині цієї панелі керування зброї у нас знаходиться керування підвісів нашого озброєння. Seljet, тумблер Seljet – це тумблер, який відповідає за скид певного підвісу, і він працює лише коли в пілота включений Master Arm і коли ти вибрав підвіс, який ти хочеш скинути. Якщо ні, він не працює. Нижче у нас є Tank Jet. Tank Jet відповідає за підвіси, на яких привично у нас сидять паливні баки. Підвіс 2 і 7. І щоб скинути паливні баки, нам треба підняти вверх і нажати Jet. От ці 6 тумблерів, які йдуть від 1 до 8, бо 2 і 7 знаходяться тут, це прям підвіси, на яких ми можемо підвішувати нашу зброю. Це може бути і зброя повітря-повітря, і зброя повітря-земля. Ми бачимо наш тип подвісу, який знаходиться на літаку, в планшеті, щоб точно вибрати ту подвіску, яку нам потрібно. Наприклад, ми хочемо вибрати бомбу Mark 20, кластерну бомбу. Вона знаходиться на п'ятому підвісі. Ми беремо п'ятий підвіс, і пілот може працювати по цілям з п'ятого підвісу. Скажімо так, коли ми піднімаємо тумблер, ми активуємо той підвіс. Привично він знаходиться в Safe. Так, і може тут ще замітити, що тут 8А є підвіс, а у нас лише 1Б і 8Б, тому що підвіс 8А і 1А це підвіс, які ми не можемо керувати. На них сидять привично ракети АІМ-9 або контейнери, які відповідають, які потрібні лише на тренуваннях.
Остання, скажімо так, категорія на цій панельці, вона відповідає за повітря-повітря. Кнопка Launch, це червона кнопка, це кнопка, яка потрібна прямо для пуску ракети повітря-повітря Phoenix і AIM-7. Дев'ятки не працюють. Next Launch використовується лише в Track Scan, коли ми хочемо, наприклад, працювати по певній цілі, яка знаходиться за там багато, ми маємо на радарі багато цілей, ми хочемо прямо по останній пустити, ми вибираємо на даталінку останню ціль і нажимаємо Next Launch. І у нас перший пуск буде по ній. MSL Options – це ми вибираємо, а привично у нас в Norm, траєкторію ракети. В SPPD ми пускаємо ракету по прямій траєкторії, а в PH Act або Phoenix Act ми пускаємо ракету по параболі. І у нас є ще останній галетник, який відповідає за швидкість, скажімо так, в різних режимах ракета розганяється по-різному. Але цей галетник, на жаль, не працює.